Хочу показати ось таку красиву яскраву гру "Фігури та тварини". Якщо дитинка ще не вивчила фігури або ж не знає тварин, то ця чудова книжечка відразу приверне увагу дитини, і вона захоче погратися з нею. Всі деталі на липучках. Можна задавати дитині питання, яку тваринку ти склала, як говорить тваринка, які частини тіла в тваринки, знайди вушка, очі, яка форма. Ось така красива книжечка. Також книжечка кріпиться на металеві кільця. Кільця можна роз'єднати і зробити більш важчу гру. Важчий варіант гри. Щоб дитина, наприклад, збирала декілька сторінок, декілька малюнків. Можна пограти в гру "Знайди тварину". Запитувати, де зебра, де лисичка, як говорить коник, як говорить жабка. Всі деталі на липучках. Дитина легко та швидко вивчить фігури та тварин. Коли дитина пограється, можна скласти всі сторінки у книгу та з'єднати їх металевими кільцями для кращого зберігання.